Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf U A. Мене звати Даріна Глущенко. Традиційно ми щодня обговорюємо актуальні та важливі новини сьогодення. Сьогодні будемо говорити із нашим спікером, який вже доєднався до нашої розмови, український інвестиційний банкір, фінансовий експерт, публіцист, радіо та телеведучий Сергій Фурса. Пане Сергію, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю.
Так, хочу поговорити сьогодні, звісно, трішечки з акцентом на економіку, на фінанси, а вже наприкінці нашої розмови, якщо залишиться час, обговоримо і політичні моменти, політичні питання, тому що неодноразово бачила ваші відео і знаю, що з вами можна говорити про все. Отже, перше, з чого хотіла би розпочати, з того, що народні депутати зареєстрували законопроект, який дає, даватиме право Національному банку включати віртуальні активи до резервів нашої держави. Про це повідомляв нардеп Ярослав Железняк. І от, за його словами, як, коли та скільки, це вже має бути рішення самого регулятора, тобто Національного банку. Також Железняк говорить і про те, що цей законопроект необхідний, що, до прикладу, от Штати вже формують стратегічний крипторезерв, також впроваджують і інші ініціативи. Також про е, свої кроки в цьому напрямку зробили Сальвадор, Китай, Швейцарія, Бразилія е, та ще інші країни, і, до речі, деякі країни Європейського Союзу. Е, Хотіла би обговорити з вами цю тему, особли-, особисто ви як оцінюєте такий законопроєкт, як до нього ставитесь, чи потрібен, потрібен він, і загалом наскільки це може збільшити державний бюджет і взагалі, от що може дати такий е, крок?
Дивіться, саме такий крок нічого не може дати, окрім проблем, і історія з Сальвадором це якраз підтвердила.
Мгм.
Тому депутати дуже часто вносять дуже багато законопроєктів, невелика частка цих законопроєктів стає законом.
Мгм.
Це треба розуміти, що якщо якийсь депутат там чогось, чогось вніс, це може бути його власна ініціатива.
Так, звісно.
Я не можу уявити собі Український національний банк, який раптом частину резервів направляє на купівлю нічого не вартих криптоактивів.
Мгм.
Тому цього не буде, цього не станеться. Куди ми рухаємося, що дійсно важливо, це легалізація криптоінструментів, тому що там багато грошей крутиться, і поки ця бульбашка не лопнула, то треба оподатковувати ці інструменти.
Мгм.
Плюс ми розуміємо, що крипта – це зараз інструмент виводу грошей з країни, це інструмент сірої тіньової економіки, і тому так само треба брати це під контроль.
Мгм. Мгм.
Але жодний притомний центробанк світу поки ні не підійшов і близько до того, щоб включати в резерви крипто, крипту.
Мгм, мгм. Ви сказали, що нічого, окрім проблем, цей законопроект принести не може. Ем, Якщо так по пунктах розбити, можливо, так, умовний список намалювати, написати, про які саме проблеми може йтися, тому що, щоб більше, як, більш детально пояснити нашим громадянам, мені зокрема, тому що я, наприклад, не маю криптогаманця, криптовалюти, біткоїну, у мене цього немає, я не сильно в цьому розуміюсь. І більшість українців, я думаю, що теж. От якщо більш детально їм пояснити, і мені, і нам усім, зокрема, які саме проблеми можуть виникати.
Ну, дивіться, що таке резерви Національного банку? Це те, що ви зберігаєте для надійності. Тобто це гроші, які є у Національному банку, які він вкладає в найнадійніші активи.
Мгм.
Коли ми говоримо про резерви Українського центрального банку, там, скоріше за все, невелика частка, яка є з золота, а далі це боргові зобов'язання провідних країн світу з найвищим інвестиційним рейтингом, але бли-, або близько до найвищого.
Мгм.
Це американські боргові зобов'язання, це, напевно, німецькі, французькі боргові зобов'язання, може там британські.
Мгм.
От в такі активи вкладає Центральний банк, тому що це найнадійніші інструменти. Центральний банк і резерви – це не про спекуляцію, а криптоактиви, будь-які криптоактиви – це про спекуляцію.
Мгм.
От і все, насправді. Ну, будь-які, я говорю, там є спеціальні, які прив'язані до там, долара, наприклад, да? Ну, але це просто якась віртуальна похідна від долара для того, щоб вам було легко за наркотики платити. Ну, окей. Але, в принципі, класичні криптоактиви, той самий біткоін, це тупо спекулятивний інструмент, який по факту нічого не вартує.
Мгм. Мгм.
А в спекулятивні інструменти Нацбанк не може вкладати резерви. Це протирічить взагалі всій історії. Ви не спекулянти, да? Ви маєте зберігати гроші, щоб вони були надійні і щоб е, цим забезпечувалася макростабільність держави.
Мгм. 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 Хотіла вас запитати <laughs> ваше ставлення до криптовалюти, чи рекомендуєте туди українцям інвестувати кошти, але розумію ваше однозначне ставлення до віртуальних активів. Тоді ем, куди зараз порадите вкладати кошти, якщо не до, не в криптовалюту, можливо, це іноземна валюта, нерухомість, військові облігації, про них дуже часто говорять, золото. Тому що, наприклад, Financial Times, посилаючись на дані Європейського центрального банку, писав про те, що золото випередило євро і, і стало другим за важливістю резервним активом центральних банків у світі. Також зазначається, що минулого року на долар США припадало сорок шість світових офіційних резервів, на золото двадцять, а на євро шістнадцять відсотків. Можливо, в золото варто вкладати, чи в які інші активи?
Про золото мені важко сказати, тому що там дуже специфічний ринок, і золото за останній час дуже суттєво підросло в ціні. Таким чином, бути впевненим, що воно продовжить своє зростання, дуже важко.
Мгм.
А коли звичайна людина купує золото, то треба розуміти, що у вас велика різниця між ціною покупки і ціною продажі. Таким чином, є сенс купляти золото, якщо ви дійсно вірите, що... Е, ну, або ви хочете в карман сліток покласти і переплисти тису. Ну, так, так, так само можливо, це просто. Да? Е, таких для окремих випадків золото може допомагати. І, в принципі, це актив захисний, але останнім часом саме через, в тому числі через те, що центральні банки, особливо Китай, дуже активно купляли золото, намагаючись позбутися американського ризику, наприклад, то золото суттєво підросло в ціні.
Мгм.
Прогнозувати подальшу там траєкторію ціни золота я не можу особисто, тому я, я не можу тут давати ніяких рекомендацій. Щодо того, куди інвестувати, якщо у вас гроші в Україні, тут треба розуміти, що у нас же зараз ви не можете купляти вільно.
Ага. Ну, давайте так, так, давайте гроші Мгм, так, давайте.
Якщо у вас гроші в Україні, то перше, да, це облігації державні.
Мгм. Мгм.
Вони можуть бути військові чи просто В Д П, насправді це те саме. Да? Український державний борг, зараз там дохідність десь шістнадцять відсотків, а враховуючи, що Національний банк тримає курс і буде тримати курс далі без змін, прив'язаний, ну, прям дуже намертво прив'язаний, бо бореться з інфляцією, то фактично ви маєте дохідність шістнадцять відсотків у доларах річних.
Мгм.
Це офігенна дохідність.
Мгм. Ну.
Насправді, ніде в світі, особливо в надійних інструментах, ви таку дохідність отримати просто не можете, гарантовано, ну, плюс-мінус гарантовано. Тому О В Д П, перш за все. А другий момент, з нерухомістю важко, бо важко зрозуміти зараз, в принципі, той ринок нерухомості, який є. Наприклад, ми зазвичай мірили по ринку нерухомості Києва. От зараз це важко осягнути, яка там насправді ціна.
Мгм.
Да, і що буде відбуватися, тут дуже суттєво все залежить від е, динаміки війни. Але як мені тут більше подобається історія з сільхозземлею, От тут ви з одного боку отримуєте актив, який має рости в ціні довгостроково, особливо на тлі європейської інтеграції.
Мгм.
А по-друге, йому не страшні російські ракети, ну, прилетіла на ваш пай ракета, ну, прилетіла, ну, окей, спахала. Да? А по-третє, ви там вже зараз отримуєте певну ренту, здаючи цю землю в оренду там якомусь агрохолдингу чи агрокомпанії. Тому от вдругий фаворит у мене це сільхозземля. Це от два основних напрямки, куди б я зараз дивився, якщо гроші в Україні.
А, іноземна валюта, долар, євро, чи туди рекомендуєте, чи варто купляти долари, чи вже немає такої тенденції, що, знаєте, можна якось, ну, умовно підзаробити, купуючи е, іноземну валюту?
Ну, ну, якщо ви хочете заробити на спекуляції, то ні, не можна, да, тому що, ну, по-перше, коли людина проста спекулює, вона завжди програє.
Мгм.
По-друге, ми бачимо, як Нацбанк тримає курс. Е, якщо ви хочете заробляти на спекуляції в парі євро-долар, ну, то удачі вам. Е, знову ж таки, практика Форексу каже, що дев'яносто п'ять відсотків людей програє.
Тому єдине, що ви можете мати, диверсифікувати ваш портфель, звісно, не тільки маючи український ризик зараз, коли війна, це розумно. І якщо ви обираєте між доларом і євро, зараз логічніше виглядає євро.
Мгм. Мгм.
Бо Дональд Трамп завдав суттєвого удару по довірі до долара США. Поки що сказати, що долар може втратити свій резервний статус, ні. Навряд чи, бо альтернативи все ж таки немає. І євро ще не дотягує до цього. Але чи є потенціал для того, щоб курс долара падав? Є, з огляду на політику Трампа.
Є.
Тому євро тут виглядає більш надійним. Але просто євро під подушкою у вас буде їх інфляція зжирати, тому тут є у нас облігації державні ті самі в євро і в доларах. Там невеличка дохідність, лише там три відсотки, але просто якщо ви там хочете максимально уникати українського ризику, то от є єврові А В Д П.
Мгм.
Або вже, якщо у вас гроші за кордоном, ви там можете купити боргові зобов'язання Німеччини, Франції, там більш прос-, більше простору у вас для руху, але це треба мати гроші за кордоном.
Мгм. Е, військові, о, державні або військові облігації, ви говорите, що це одне і те саме. А чи є якийсь наразі безпечний період, протягом якого можна вкладати кошти? Тому що говорила з економічним експертом, з Олегом Пензіним, він мені сказав, що поки що безпечно вкладати кошти до кінця двадцять п'ятого року, початку двадцять шостого. Чесно, не пам'ятаю, чим він саме це аргументував, тому що інтерв'ю було давненько. Можливо, ви можете підтвердити або спростувати ці слова і більш детально розповісти, як працюють державні облігації.
Ну, дивіться, нема ніякого ризику, що у вас там буде дефолт по державним облігаціям, хіба що російські танки будуть в Києві.
Мгм. Мгм.
Тому якщо ви закладаєте ймовірність, що російські танки будуть в Києві, ну да, для вас тоді ризиковано купляти державні облігації українські. В усіх інших сценаріях ні. Я думаю, пан Пензін базував е- свої висновки на тому, що у нас зараз є гарантована фінансова підтримка на двадцять п'ятий рік, а на двадцять шостий ще не гарантована, тому бо зна, що там буде, хто знає і так далі.
Мгм.
Але, тим не менш, все ж таки базовий сценарій включає, що ми зберігаємо підтримку наших західних партнерів завдяки європейцям. Е, да, Америка відходить, але європейці беруть на себе просто більше зобов'язань, плюс Канада, плюс е, Британія, плюс е, Японія. І не очікується, що в нас буде якась дірка в бюджеті, і це призведе до якогось фінансового колапсу.
Мгм. Мгм.
Тому я думаю, що тут ми можемо говорити про будь-які терміни, коли ми говоримо про внутрішній борг.
Мгм. Повертаючись все-таки до криптовалюти, кожного разу, коли я з вами спілкуюся, я помічаю, що ви є таким, знаєте, яскравим представником, людиною, яка проти криптогаманців, проти криптовалюти. Ви постійно говорите про те, що існують ризики, що це відмивання коштів, так, що це мильна бульбашка.
Чому от ви настільки такий яскравий критик криптовалюти?
Ну, дивіться, тому що криптовалюта – це ніщо. Це просто спекулятивний інструмент, єдиним рушієм якого є хайп.
Угу.
Все.
Угу.
А базової вартості там немає, ну нічого немає під цим. При тому, що це такий шкідливий інструмент, тому що ми беремо енергію, палимо якісь там вугілля, забруднюємо довкілля, ще щось робимо, і цю енергію переробляємо у велике ніщо. Бо криптовалюта – це віртуальне і воно ніщо. Просто з огляду на те, що дуже довго в світі продовжується економічне зростання і дуже багато грошей є вільних, дурних, то у вас в те, такі моменти роздуваються бульбашки.
Мгм.
Там акції Тесла – це також специфічна бульбашка, але от криптовалюта, той самий біткоін – це якраз саме яскравий представник бульбашки. Е, чи якщо ви хочете пограти в казино, чи поспекулювати, це вам підходить? Підходить, безумовно. Біткоін може коштувати через тиждень мільйон, а може коштувати нуль. Да?
Мгм.
Тому що, знову ж таки, його, у нього нема вартості. Е, будь-які, коли ми говоримо про будь-які інструменти, там є якась базова вартість, базове наповнення. Коли ми говоримо про фондові ринки, про акції, там є компанії, у компанії є діяльність, там є продукти, які вона виробляє, є е, прибутки, які компанія заробляє, і це все формує вартість.
Мгм.
У біткоїна немає нічого, що формує його вартість. Тому воно може, тому воно ж і літає так класно, і зростає так класно, тому що нічого не стримує. Знаєте, там не діє сила тяжіння, тому що нема ніяких, е, нема меж, які біткоін не міг би перетнути.
Мгм.
Ну, тому що просто він нічим не обмежений. І це на, по дорозі вгору це прекрасно. Але подумайте, що буде відбуватися по дорозі вниз. Так само у вас е, найспекулятивніший актив, який фактично відображає е, прихильність до ризику, і довгий-довгий цикл економічного зростання, який ми маємо з дві тисячі дев'ятого року. Це прекрасно. Але коли будуть проблеми на фондовому ринку, що люди продають в першу чергу? Найбільш ризиковані активи. Це як у, у представник українського фондового ринку може сказати, коли щось відбувається погане в світі, перш за все продають Україну і тікають. Да, тому що всі тікають щось надійне, менш ризиковане. Біткоін – це максимальний ризик.
Мгм.
І тому це чудово, коли ви схильні до ризику, коли е, вечірка триває. А коли вечірка закінчується, то саме ці люди і платять.
Мгм.
Саме ж тому, звід, звідки з'явилася ця ідея, щоб центральні банки купляли біткоїни взагалі-то. Це ідея всієї цієї криптобратви, яка сидить на біткоїнах, які потенційно коштують мільярди мільярдів, але це треба комусь продати.
Мгм.
І потрібен останній лох, який за це заплатить. І вони придумали, що це останній буде центральний банк платники податків. Давайте вони все викуплять, куплять собі, при тому, що біткоін задумався як історія про незалежність від держави, давайте, сама ідея біткоїна була.
Ну, так.
І криптовалюту.
Так.
Давайте створимо щось, що незалежне від держави для всесвітньої анархії, свободи і так далі. І це все прийшло до того, ой, нехай центробанки викуплять, бо інакше у нас тут біда, біда буде.
Мгм. Мгм. Е, чи, чи можна якось приблизно спрогнозувати, коли ця вечірка, е, закінчиться і коли все піде?
Ні, неможливо.
Неможливо. Е, Світовий банк оновив свій прогноз щодо України. Там зазначається про продовження активних бойових дій, бойових дій до кінця двадцять п'ятого року і, до речі, з їхнім подальшим уповільненням. Передбачається, що зростання економіки у двадцять шостому при цьому, до речі, має пришвидшитися. Проте, тим часом міжнародне агентство Fitch Ratings погіршило прогноз для України на цей, ну, на поточний рік, на двадцять п'ятий. Аналітики очікують уповільнення все-таки економіки і зростання цін більше, ніж на десять відсотків. Пане Сергію, до якого прогнозу схиляєтесь ви, або ж, можливо, можете озвучити е, свій? Ну, до кінця двадцять п'ятого.
А те, що каже Фіч, взагалі не суперечить про те, що каже Світовий банк.
Ага, поясніть, будь ласка.
Ну, який прогноз Фіча? Теж біля двох відсотків. Уповільнення і зростання – це про зростання економіки. Просто що минулого року воно було три відсотки, а цього року так чи інакше консенсус зараз біля двох відсотків.
Мгм. Мгм.
І наші аналітики так само розглядають варіанти два-два з половиною відсотки наразі це такий базовий сценарій зростання. Тобто це зростання економіки, але з меншою швидкістю, ніж економіка зростала минулого року.
Мгм. Мгм.
Власне, тому що минулого року, наприклад, що було драйверами зростання? Відкриття портів. Завдяки Збройним силам України русню відігнали від Одеси, порти запрацювали.
Мгм.
В результаті експорт пішов по повній програмі, металургійний в тому числі, тому що якщо там зерно чи аграрку можна було через Європу возити, металургію було важко. В результаті це стало драйвером зростання. Цього року такого драйвера зростання немає. Економічне зростання, воно завжди базується на інвестиціях, але ми розуміємо, що поки триває війна, нових інвестицій зовнішніх, приходу грошей не буде. І в результаті ми не маємо особливого драйверу зростання цього року.
Мгм.
Це Мілтех, виробництво зброї, його важко оцінити, це ж все державна таємниця, воно оповите е, туманом, і я не впевнений, що взагалі хтось розуміє, що там відбувається. Щось відбувається, але порахувати ніхто не може порахувати. Тому це буде драйвером зростання. Плюс ми досі бачимо дуже швидке зростання зарплат, що провокує подальше збільшення споживчої активності. За перший квартал цього року у нас рік до року середня зарплата зросла на двадцять чотири відсотки.
Мгм. Так. Мгм.
Це знов ж таки, це я от вам сказав, в коментарі набіжить купа, купа народу, який почне мене хейтити, бо як так не можна говорити, що зарплати зростають, але вони зростають. Не? І вони зростають не...
Ну, Державна служба статистики теж про це повідомляла, про двадцять чотири відсотки, звісно.
Ну, я ж повторюю те, що вони кажуть, у мене ж нема своїх, своїх даних.
Ага.
Не?
Я можу про себе говорити, але про себе це ніколи не, не показово. Ми не можемо по собі міряти, чи по нашим друзям, по нашому найближчому колу.
Так. Мгм.
А є загальна статистика, і вона каже про зростання доходів.
Так.
Чому? Тому що людей катастрофічно не вистачає, бізнес вимушений піднімати зарплату. Тут є трошки детинізації в контексті чого, щоб бронювання отримати, треба, щоб у вас все ж таки були високі зарплати, а не зарплати в конверті. І тому процес обілення так само тут паралельно триває. Але переважно це брак робочої сили. Якщо прийти на будь-яку конференцію економічну, то вам всі доповідачі з бізнесу постійно жаліються на брак кадрів і на те, що вони вимушені піднімати зарплату. Оце піднімання зарплати провокує в тому числі з одного боку інфляцію вищу, ніж хотілося. І тому Фіч і всі інші кажуть, інфляція біля десяти відсотків, що досить високо, але як для війни не смертельно.
Мгм.
Тому з одного боку воно провокує інфляцію, тому що зростання зарплат відбувається без зростання продуктивності праці. Тобто ми не стали працювати всі разом, українці, краще. Ми просто стали більше отримати грошей, бо нема кому працювати.
Мгм.
А з іншого боку, це стимулює роздрібну торгівлю, споживання, і від цього так само і частково виграє економіка.
Мгм.
Там імпорт заходить, безумовно, але внутрішній ринок також зростає. Таким чином, у нас нема протиріччя в цих прогнозах.
Мгм.
Зростання десь два відсотки, помір інфляція десять відсотків, біля десяти відсотків. От зараз ми останню цифру отримали п'ятнадцять і шість, і вважається, що це такий консенсус, в принципі, що ми зараз на пік інфляції вийшли.
Мгм.
І в подальшому вона поволі буде до кінця року спадати. І десь до десяти відсотків має впасти. Але все рівно це так само десь консенсус. І цифра десять відсотків інфляції, і зростання біля двох відсотків.
Так, про все-таки хочу повернутися до е, зростання середньої зарплатні. Дійсно, ну, Державна служба статистики повідомляла про те, що за рік е, середня заробітна плата зросла на двадцять чотири відсотки, і в першому кварталі двадцять п'ятого року вона становила двадцять три тисячі чотириста шістдесят гривень. Якщо я не помиляюся, це якщо в доларовому еквіваленті п'ятсот шістдесят, близько п'ятсот шістдесят доларів. Ось ці двадцять чотири відсотки. Це багато чи мало? Тому що якщо ми беремо, я кажу свою думку, двадцять чотири відсотки, ну начебто й багато, але двадцять, середня зарплатня, двадцять, майже двадцять чотири тисячі, ну начебто п'ятсот шістдесят доларів, начебто й не так багато. Як ви можете тут це прокоментувати, і враховуючи те, що ви зазначили, що заробітна, середня заробітна платня збільшується через те, що зараз у нас є нестача кадрів, зокрема це чоловіків, тому що в мене є і знайомі, які мають свій бізнес і підприємницьку діяльність, і дійсно вони про це говорять.
Чи можемо ми говорити, що ця середня зарплатня може підвищуватися і підвищуватися, збільшуватися, вірніше?
Ну, поки є очікування, що вона продовжить зростати.
Мгм.
Е, стосовно того, багато це чи мало, ну це філософське питання.
Мгм. Так.
Темпи приросту двадцять чотири відсотки – це багато. Тим більше, що такі темпи вже третій рік поспіль тривають. Це треба розуміти.
Мгм.
Ми зараз вийшли на середню зарплату в Україні вище, ніж довоєнний рівень.
Мгм.
І це, в принципі, найвищий рівень за всю історію України, починаючи з часів Київської Русі. Так багато в середньому українці ніколи не заробляли в історії. Тому з точки зору динаміки це хороший показник. Чи залишаємося ми при цьому найбіднішою країною Європи?
Мгм.
Залишаємось.
Ось.
Без питань.
Так.
А було б дивно, якщо під час війни ми раптом стали е, доганяти Польщу.
Мгм.
Тому тут є просто факт. Ми бідна країна. І ми дивимося не на абсолютні показники, бо вони нам кажуть, що нічого. Да? Вони кажуть, що ми бідна країна.
Мгм.
Але динаміка дуже позитивна з точки зору там, споживчого попиту, з точки зору пересічної людини. Да? І це, це зростання зарплат насправді почалося стрімке ще з часів безвізу, з шістнадцятого року, коли українські роботодавці почали конкурувати з польськими роботодавцями.
Мгм.
І тут виявилося, що брак кадрів існує, і що конкурують ви з людьми, які можуть платити набагато більше. І це почало стимулювати, стимулювати, стимулювати процес підняття зарплати, який досі триває. Фактично у нас був провал тільки в двадцять другому році, тому що там був дуже значний шок для економіки.
Мгм.
І оце зростання як динаміка прекрасно. Чи можемо ми сказати, що ми будемо як Польща? Ну, то як Польща нам треба бути п'ятдесят років. Якщо ми все будемо робити правильно, будемо робити реформи правильні, ну і знову ж таки війна поза дужками, да? Тому що поки триває війна, інвестицій не буде. Це зрозуміло, невизначеність. От війна закінчилася, а далі у нас вибір буде як Польща чи буде як Болгарія, наприклад.
Мгм.
Бо далі в наш шлях Європейський Союз, а там є різні країни в Європейському Союзі. Є Польща, а є Болгарія.
Мгм.
І якщо ми все будемо, ми поки що ніколи все правильно не робили по своїй волі. Нас завжди змушували наші західні партнери робити реформи. Через це був постійний саботаж реформ, через це ми постійно не виконували повністю взяті на себе зобов'язання. Ми зараз навіть під час війни продовжуємо саботувати реформи. Хоча, здавалося б, ну коли як не зараз, да, є реформи, які не потребують ніяких грошей, да, які можуть дати вам в перспективі одна, два, два, три роки приріст е, доходів до бюджету і, в принципі, приріст інвестиційної привабливості. Але ні, ми бачимо приклади там конкурсів по БЕПу і так далі, які зриваються, саботуються на рівні держави. Так от, якщо ми після війни раптом будемо робити все правильно, от все правильно будемо робити, всі правильні реформи, от прийде якась влада, яка скаже, да, ми хочемо як Польща бути, і будемо робити всі правильні реформи, все рівно, щоб наздогнати поточну Польщу, нам знадобиться років тридцять. Тому от такого от меджика, що у нас якось зростуть зарплати, і ми станемо жити як в Польщі, взагалі неможливо.
Мгм.
Ну що ж, пане Сергію, дякую вам за ваші думки, дякую за вашу аналітику, за професіоналізм, за те, що ем, ну, кажете, знаєте, такі, можливо, такі слова, які не всі хочуть чути, але їх необхідно чути, і вони мають лунати в інформаційному суспільному просторі. Ще раз моя подяка вам за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь нас, читаєте та слухаєте. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бережіть себе і побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.